Так, ну дивись, тут є такі, як і позитивні трошки моменти, так, які будуть програватися в деяких людей. Тобто сонечко вже перейшло в знак стрільця. Все ж таки, знак стрільця, він все одно має таку більш позитивну енергію, яка буде тут відображатися, в принципі, на людському настрої. Тобто в когось буде вмикатися настрій там Різдва, наприклад, оцих всіх різдвяних свят, якийсь трошки позитив, захочеться більше дізнаватися нової інформації, може якусь книжку придбати, тому що тут і Венера в стрільці буде, і Сонце в стрільці, і Марс в стрільці. Тобто це буде такий період часу, в який було б гарно вкладатися в навчання, взагалі в будь-які навчальні процеси, здобуття нової інформації, нових знань. Це такі будуть плюсики. Плюсики якраз на цьому тижні, тому що Меркурій вже вийшов з свого ретро-руху, тобто прекрасний час для отримання будь-яких навчань. Тому якщо ви ще щось сумнівалися в цьому, то якраз цього тижня, та ще й з 1 грудня, так, перше число, енергія нового початку, варто щось для себе таке придбати. До речі, в мене дуже багато є цікавих навчань, які будуть відкривати для вас нові двері, так, вашого майбутнього, там, де ви зможете подолати і свої страхи, і дізнатися про себе дуже багато цікавого через розбори натальної карти якраз. От, цей тиждень він буде ще з такими кармічними енергіями, тому що впродовж всього тижня тут ще продовжується аспект кармічних вузлів на сонечко. І особливо він буде тут впливати на всіх представників знаку зодіаку Стрілець, тому що у стрільців зараз якраз саме день народження, і саме їх сонечко будуть кармічні вузли тут напружувати, і у всіх стрільців тут будуть вмикатися не тільки події святкування дня народження, а ще і певні кармічні ситуації, кармічні події. І зараз кармічні вузли знаходяться на осі Діва і Риби. Це фінансові ситуації, тобто все, що пов'язане з фінансами, з роботою, з самовіддачею, з пожертвуваннями різними. І я б тут рекомендувала, звісно, стрільцям все ж таки звернути увагу на те, чи є у вашому житті благодійна діяльність, тому що тут у тих стрільців, в яких вона є, ця благодійна діяльність, у вас буде трошки легше проходити цей кармічний період і буде менше тиску. Тим не менш, тиск іде на сонце, сонце в нас відповідає за життєрадісність, за енергію, за здоров'я в першу чергу, і тому тут так само буде тиск на здоров'я або, ну, можливо, ваше здоров'я потребує більших затратів, тобто більше витрат буде йти саме на це. В плані України, враховуючи те, що ці кармічні вузли напружують сонечко, то сонце відповідає якраз таки за апарат влади в карті України. І тут буде продовжуватися тиск, це кармічний тиск, але водночас це йде і тиск інших, ну, представників інших країн для того, щоб, ну, схилити вже навіть український представників, я б так сказала, Для того, щоб вони ще передумали щодо цієї угоди і дійсно якби обрали для себе правильний шлях, я б так сказала. Тому що тут, якщо не тиснути, ці представники ж дивляться, що якщо не тиснути, то війна буде просто тривати вічно. І я так розумію, що в них у всіх є ті методички, в яких описано, що далі буде відбуватися, що далі будуть якісь нові війни вмикатися. Тому вони зараз і роблять цей тиск. Тобто він буде продовжуватися. Першу половину грудня цей тиск буде продовжуватися. І хоч і Меркурій вже вийшов з свого ретро-руху, і зараз більш-менш почалася така адекватна інформація скрізь, тому що до цього він був ретро, і я казала, що коли на ретро якісь події, домовленості відбуваються, то все мимо, можемо навіть не слухати це. Зараз він вже вийшов з ретро, але тим не менш Меркурій тут іде прямо таки поряд з Ліліт, і вплив Ліліт на Меркурій все одно розповсюджується. Як Ліліт тут впливає, вона все одно впливає на таку от тіньову інформацію. Тобто найближче вона якраз Ліліт до Меркурія тут наблизиться 7, 8 грудня, 9, 10, от якраз 10 буде точне поєднання Меркурія з Ліліт. Ну, це вже пізніше буде, але це будуть дні, коли інформація буде найбільш перекручена. Інформація, яку ви чуєте від політиків, тобто вона буде з таким прям з темною енергією, з якимось зомбуванням і повністю така іскажена, є таке слово, так, я просто не знаю, як його правильно перекласти на українську мову, але ви зрозуміли. Тобто тут треба теж вмикати своє критичне мислення, коли ви там про щось дізнаєтеся. Тому до самої середини грудня так само не треба звертати увагу на всі оці новинні вброси, я їх так само назву, як я й казала минулого прогнозу, і так воно все відбулося, бо ті, що казали домовленості, вони ніякі не спрацювали, не були активними, не були прийняті, і 300 разів ще передивились і сказали, що не звертайте уваги. Тобто кожне моє слово так само і програлося, так як я робила прогноз на кожен місяць на цей рік, ще в лютому, якщо подивитися, на кожен місяць все позбувалося. І в плані обстрілів, і небезпеки, і домовленості, всього іншого. Тому зараз бачимо, що схоже на те, що і в грудні така сама риторика, як в мене написано в прогнозі, так, що відбувається розділення людей, в яких є різні погляди на нинішню ситуацію, і надалі це розділення буде ще більшим, ще більше будуть розділятися думки людей, так, і буде все одно ну, такий нахил до підписання цієї угоди. Тож, наступний такий аспект, який буде тут діяти весь тиждень, це буде аспект від Сатурну. Від Сатурну на Марс. Цей аспект дуже важливий в карті України, тому що Сатурн – це керівна планета.
української карти, тому що асцендент в знаці Козерогу. І тут оця напруга з Марсом, вона вказує на те, що, ну, ще немає ніяких домовленостей. І ще, ну, скажімо так, ні одна, ні друга сторона не йдуть на поступки з таким аспектом. Так? Ну, в принципі, то я вже і попереджала, що раніше 26-го року це і не відбудеться, і всі оці балаканини, вони так і залишаться балаканинами. Але от саме з таким аспектом, коли Сатурн напружує Марс, це ще більше якийсь дає такий накал, що одна сторона якби хоче ще більше надавити на іншу сторону, ще більше вижати в цей момент. Тобто, що зараз робить сторона ворога? Вони бачать, що йде схилення до цієї домовленості. І вони так само мають ту саму методичку, що і всі представники у світі, які займають керівні посади. Вони всі отримують накази звище і їх виконують. І тому вони прекрасно знають, що вони теж будуть щось підписувати, і все йде до завершення. А таким чином їх агресія, вона ще більше наростає і буде наростати для того, щоб урвати якомога більший шматок до самого моменту підписання. І тому весь цей тиждень під аспектом Сатурн квадрат Марс буде ця агресія зростати. І надіятися, що в цьому тижні вже буде щось легше, чи вони там візьмуть якісь вихідні. Ну, ні, звісно, такого ще тут не буде. Але в деякі дні тут вони прямо можуть дуже жорстко вмикати тут свій накал, чи не знаю навіть, як це назвати. Тобто тут такий жорсткий прямо день буде 5 грудня. 5 грудня, тому що тут буде на місяць якраз аспект від Сатурну і від Сатурну ж на Марс, та ще і від Марсу на місяць, тому 5 грудня. Хочу додати, що коли я кажу 5 грудня, то це не значить, що в 5 грудня в 12 годин ночі чи в 12:30 годин ночі аспект зникає, розходиться, вмикається 6 грудня і там якісь зовсім інші космічні аспекти. Аспект діє добу. Тобто я про це вже попереджала, що він не вимикається в 12 годин ночі. Тому я кажу, коли я кажу 5 грудня, мається на увазі і весь день, і вся ніч, коли вже і 6 грудня вимкнулося, також цей аспект він продовжує діяти. Тут аспекти на небі, вони не підстроюються під наші годинники, тому що весь тиждень діє оцей аспект між Сатурном, так, і Марсом. Але окрім цього дня, він тут не єдиний. Тут ще буде день, зараз я скажу, коли теж тут таке масштабування можливе. 5 грудня. 4-го вмикається вже така підготовка теж, може ввімкнутися під вечір підготовка, тому що від Юпітера йде напруження на місяць.
І 2 грудня. 2 грудня, тому що теж тут Сатурн напружує місяць, і от такі напруження на місяць, вони теж впливають. Тобто тут, дивись, тут і 1 грудня насправді то є від Юпітера на місяць, але оцей аспект від Юпітера на місяць, були такі моменти, що він не програвався. А от тиждень чи два тому я теж казала про цей аспект Юпітер на місяць, і прямо там програвся на багато областей. І багато де були дійсно прильоти. Тобто Юпітер, він тут, знаєш, якось так вмикається, от, чи через раз, тому що тут зараз на небі від Юпітера іде ще й великий тригон. Великий тригон – це хороша, навпаки, аспектація. Тобто вона все ж таки і дає і підтримку, і захист ППО, яке, ну, якби ППО працюватиме багато де, але десь цей захист може не втримати удар ворога. Я би це так сказала. От, тому що другого, ну, то і 1, і 2 грудня, так, просто що першого тут Юпітер розширяє напругу на місяць, так, а 2 числа тут Сатурн розширяє напругу. Тому ми будемо дивитися, в який день гірше програється, щоб я вже пізніше могла сформувати точні аспекти, коли вони як програються. От, тому будемо дивитись. Перше, друге, так, і 5 грудня тут би точно виділила. Враховуючи те, що зараз якраз Сатурн, він також вже вийшов з свого ретро-руху, бо він до цього був теж в ретро-русі, так, одна з керуючих планет карти України. І тому напрям зараз іде якраз таки на те, щоб вирішувати питання. Це прийняття якихось важливих рішень всередині України, всередині керівного апарату. І тому всередині там якраз можуть бути такі якісь невеличкі катаклізми серед політиків. І я думаю, що відставка Єрмака – це був такий перший крок. І якраз коли ми почули про це рішення, здається, це був перший день, коли і Меркурій вийшов з ретрограду, і Сатурн вийшов з ретрограду. І тому це рішення, воно вже не буде повертатися. Якби це було прийнято на ретрограді, то ще вони могли б щось там придумати, скажімо так. Тобто зараз на прямому Сатурні будуть ще якісь всередині зміни. І це нам так здається, що, ну, може, хтось думає, що це зміни, які роблять українські політики. Насправді то ні. Це завжди накази звище. Це накази інших представників, тому що ці люди, вони чимось заважали, вони, можливо, скажімо так, він показав Що дійсно є якісь таємні співпраці з країною ворогом. І таким чином показав, що люди не можуть довіряти, що щось там нечисто. Ну, а воно 100% нечисто, розумієш? Тобто, так, щоб знайти повністю всі там докази, то нікого не допустять, щоб це знайшли. Але тим не менш, знову ж таки, люди, які дуже уважні і багато чого досліджують самі, вони прекрасно розуміють, що зараз дуже багато є злочинців саме у владі України, всередині. І я не знаю, скільки потрібно буде років, щоб вичистити звідти всіх тих злочинців. От. Якийсь може бути результат, якщо там прибрати одного, двох чи трьох, але він все одно не буде масштабним, бо щоб був масштабний, це треба повністю весь апарат президента змінювати, ну, повністю на інших людей, не на тих, що сидять в Верховній Раді там по 20 років і просто одних замінити іншими, а, ну, кардинально на інших професійних молодих політиків. Тобто не так, щоб це якийсь там актор знову прийшов, там ще хтось, там сидів він і просто мріяв про щось, так?
Мгм.
А саме от професійних молодих політиків. Дійсно, в Україні дуже багато є і було талановитих людей ще років 20 тому назад. Я пам'ятаю, коли я також в політиці була, і в моєму середовищі було дуже багато таких розумних, класних людей. Я навчалася в вищій політичній школі, але було дуже сумно, коли жодна людина чесно не змогла виграти жодні вибори, навіть у районну раду. Ті, що найрозумніші, і ті, що робили найбільше, ніхто не зміг пройти взагалі нікуди. А пройшли ті, які взагалі нічого не робили, які просто знали, кому занести. І оце було ще тоді, знаєш, так обідно, дійсно, що ті люди, які дійсно талановиті і хочуть змінити країну, в них нічого не вдається.
Мгм.
А ті, хто, ну, вже з самого початку показують, хто вони, ті добираються до самого верху. Тому, що я можу сказати, це лише моя суб'єктивна думка, до якої ви можете не прислухатися, от, не звертати на неї увагу, думати собі, що хочете.
Я
Але так, моя думка, що треба повністю абсолютно все змінювати, і має відбутися повна трансформація країни, і насправді вона зараз вже відбувається. І тому попереду у нас буде ще багато змін, особливо у 26-му році, до речі. 26-й рік – це буде рік енергії одиниці, рік нового початку.
Мгм.
І тому всередині України буде багато змін. Всі це побачать.
Сподіваюся, позитивних.
Ну, десь позитивних, десь не дуже. Це ж не може бути все там на 100% тільки позитивним.
Мгм.